В Улашанівці уже вчетверте збирався схід села з приводу обговорення проблеми будівництва піщаного кар'єру поблизу населеного пункту. Цього разу з громадою виявив бажання зустрітись один із співзасновників приватного підприємства «Кансталь», яке збирається видобувати тут пісок і не тільки. Валерій Мартинюк приїхав, аби переконати людей в чистоті своїх намірів і гарантованості зиску, який матиме громада від роботи кар'єру. Він вважає, що селяни мають або неповну інформацію з цього приводу, або ж викривлену. Насправді, за його словами, у кар'єрі, глибина якого сягатиме всього 18-20 метрів, видобуватимуть пісок для будівельних сумішей, кремній, що залягає нижче, і зовсім мало, всього 87 тисяч тонн сапонітів. Для виготовлення будівельних сумішей, можливо, буде збудований цех. Геологічне розвідування, стверджує співвласник, доводить, що робота кар'єру ніяк не позначиться на рівні ґрунтових вод, бо село знаходиться в низині по відношенню до кар'єру. А вивозитимуть пісок не сільською дорогою, а ґрунтівкою поза населеним пунктом. Головна економічна вигода від роботи «Кансталі» – сільська рада отримуватиме щороку 280 тисяч гривень за оренду 2 гектарів землі. Крім того, до сільського бюджету йтимуть інші відрахування від виробництва. З кожної тонни піску власник зобов'язується сплачувати 1 гривню, щебню – 2 гривні, глини – 5 гривень. Близько 150 чоловік буде прийнято на роботу. Окрім цього, інвестор зобов'язується допомагати сільській школі, дитячому садочку. Всі ці зобов'язання «Кансталь» має твердий намір зафіксувати в соціальній угоді, що буде підписана між підприємством і сільською радою. Але всі ці привабливі пропозиції селян не переконали. Вони не вірять словам. Про це прямо, інколи не добираючи слів, говорили представнику «Кансталі». Люди вважають, що з самого початку був намір їх ошукати. А дозвільні документи на видобуток мінералів є або сфальшованими, або ж купленими. Поки високий гість перераховував, які прибутки матиме громада, молоді улашанівці встигли порахувати загальну вартість, яка, за їх словами, буде навіть меншою, ніж та вартість машини, на якій представник «Кансталі» приїхав на зустріч. Віктор Поліщук висловив прикрість з того, що їх так задешево хочуть купити.
Загальна сума вигоди села складає, от самі подумайте, навіть менше, чим коштує автомобіль Валерія Францовича, тобто в два рази менше, напевно. Це вигода села. Розумієте, так?
Інші улашанівці згадали Майдан і те, як він змінив людей, і зажадали, аби ця зустріч була останньою, а «Кансталь» забирався назавжди. Дехто пробував скандувати банду геть, промовця перебивали, засипали запитаннями, звинуваченнями. Не остудило селян навіть зауваження про те, що згадані 2 гектари, відведені під кар'єр, знаходяться поза межами сільської ради і погодження з громадою «Кансталю» взагалі не потрібне. На такий крок, за словами представника приватного підприємства, вони пішли з доброї волі. А в інтерв'ю, яке ми записали після зустрічі, Валерій Мартинюк зауважив, що спроби переконати людей «Кансталі» не полишать.
Ми будемо старатися переконати Їх, тим більше, що громада велика, от, і тут немає 30%, да не важно, потрібно до всіх донести, до всіх, щоб люди всі знали, а не ті люди, які одні і ті ж, і в кар'єрі, і тут одні і ті ж люди. Я так думаю, що це не їхня думка до кінця.
Ви вважаєте, що ці люди всі заангажовані кимось?
Я так вважаю.
Скеровані?
Більш того, я так вважаю, що частина людей заангажована.
В Кансталі продовжують вважати, що громаду налаштовують проти них окремі громадські активісти, але вони мають намір на зустрічах переломити суспільну думку. Навіть погоджуються на незалежну екологічну експертизу. Тим часом настрій людей, які того дня зібрались в залі, вказував на те, що вони втомились від пустопорожніх розмов і переконань.
Ви чули виступи громад, ну, людей з громади і бачили реакцію людей на цей виступ представника ПП «Кансталь». І я рахую, що люди теж не будуть відступати від своєї мети через те, що там нічого доброго не буде. Нічого доброго не буде, бо і навіть представник ПП «Кансталі» не показав або не роз'яснив до толку, що вони там мають. От все йде на обмані, все на брехні через те, що видобуток піску, а тепер вже виплили сапоніти, тепер вони вже будуть і кремній доставати звідти, а може там ще щось є глибше, то ще щось будуть діставати. Тобто немає нічого конкретного, і він не переконав громаду, і громада сказала ні.
Та, схоже, це не кінець історії, що розтягнулась в часі. Приватник має законне право, інше питання, яким чином отримане, на видобуток. Селяни сильні своєю згуртованістю та переконаністю. Вихід один – шукати компроміс. Та поки ще не знайдені бодай точки дотику. Селяни продовжують сподіватись, що в судовому порядку буде доведено, що первісні документи, дозвіл сільської ради на видобуток піску були сфальшовані. І тоді зникне привід для конфлікту. Кансталю доведеться розпочинати все з нуля. Але як бути з тим, що за теперішнім законодавством дозволу у громади питати уже не треба, незрозуміло. На даний час улашанівці готові на все – акції протесту, перекривання дороги та інші методи, аби Кансталь не зайшов на їх землі.